У мене в ніші не прийнято, в моїй бізнес-ніші не прийнято робити гарне пакування. Якщо побачите, то в принципі у більшості саме дешеві матеріали, саме дешева картон, ламінація. Ну, коротше, взагалі там просто, ну, просто жлобятня. І я коли заходив на ринок, перше, що я зрозумів, що нема преміального сегменту вітамінного в БАДах, вітамінах. І я подумав, було б класно зробити, окрім того, що, ну, естественно, що продукція сама преміальна, преміальна сировина, типа сама дорожча в світі, в Європі. І типа, як це донести до споживача? Ну, очевидно, що треба зробити класне пакування. І я бачу, що на цьому всі економлять. Я подумав, моя стратегія така. Я подумав, що краще, менше, хай буде там маржинальність продукції, менше прибуток, але при цьому буде більше візуально відчуття, що ти береш класну преміальну продукцію, що вона коштує свої гроші. Ну, подивимося, зараз покажу вам компанію для того, щоб робити упакування. Я обрав дуже давно, я в харчовому виробництві вже 11 рік, і всі мої ресторани працювали з пакуванням саме з цією компанією, тому що з ними працюють насправді найкращі ресторани Києва. І не тільки ресторани, а в принципі харчове виробництво. Тому коли я вже починав новий бізнес, вітамінний, то я, звісно, що обираючи компанію, я прийшов до них, кажу, мені треба люкс. Вони кажуть: Женя, люкс — це до нас. <laughs> Щоб ви розуміли, ламінацію для моїх коробок окремо везуть під мене з Європи. Ну, коротше, поїхали. Зараз якраз на огромному апараті, ось такому, просто він просто величезний. Ми якраз друкуємо і йде перша партія. Я вам зараз покажу. Ось так виглядає це пакування. У нас є обратна сторона така, Hermes. Ось така приладка, на листі йде дві коробки, і потім вийде ось така вже, ну, в зібраному варіанті. Коротше, я вам скажу так, що робота над преміальним пакуванням, ну, це прям робота. Це от Світлана, яка витримує все навантаження мого перфекціонізму.
Потім буде запрашувати магній Б6.
Але насправді нам реально вдалося, скільки це, виходить, вже 1,5 роки назад, напевно, ми створили це пакування, і воно зробило свою справу. Типу, ну, всі бачать, що класний преміальний бренд, такий бренд, який в б'юті-індустрії вважається таким, що його приємно поставити на поличку поряд з космоцевтикою, з якимись дуже відомими космоцевтичними брендами. Я думаю, ви всі знаєте старе правило про просування продукту, це правило 4P, да? Product, Placement, Place, Promotion. Це основні 4P, да, з яких складається, в принципі, бізнес. І там, де product, То для мене це не тільки про сам продукт, да, що всередині. Для мене продукт — це і упаковка. І у вас має бути, ви маєте розуміти. Тому що зачасту роблять, буває гарний продукт, але упакований просто як, ну, фігня. І я, чесно кажучи, як маркетолог, я можу сказати, що пакування грає нереальну роль, тому що зустрічають все одно по одежці, да? Потім вже розбираються, яка сировина, який продукт, яка якість, але зустрічають все одно по одежечці, як виглядає. Тому, напевно, роблячи свій продукт, класно заморочитись і розібратись в пакуванні. Яке воно у конкурентів, скільки воно коштує, яке у вас, чому у вас дорожче, чи ок вам, що у вас буде собівартість дорожча, ніж у ваших конкурентів. Тому моя рекомендація – заморочитись, взяти консультації, ну це <laughs> мій задротський підхід, взяти консультацію у різних компаній, у різних експертів, подивитись, хто що робить, скільки це коштує, і обрати собі, порахувати свою бізнес-модель і зрозуміти, чи вам це ок взагалі, чи вам це підходить, чи вам це не підходить. Робіть класні продукти, просувайте українське, і я вважаю, що ще багато українських ніж, бізнесів, класних сегментів, в яких ще немає видатних українських продуктів. Тому робіть, пробуйте, ризикуйте, розвивайте. Вірю в Україну, вірю в вас і впевнений, що хто подивився цю серію, то маленький шматочок знань до своєї продуктології ви собі докладете. Все, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, або якщо не сподобалось, напишіть, це повна хуйня. Все, пока.